Впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея! Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово. Готово. Тепер у кожен келих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо. О, це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що, Софі? Ти ж дівчинка.